Безкоштовна психологічна реабілітація, доступ до вищої освіти та забезпечення житлом ветеранів і переселенців. Робота щодо реінтеграції захисників у цивільне життя – одне із пріоритетних завдань на рівні як держави, так і громад. Тож вже зараз працюють над розширенням допомоги. Зокрема, аби забезпечити ветеранів та їхні родини комфортним житлом, Вінниччина отримає від держави понад 5 мільярдів гривень.
Перше – це отримання субвенції на придбання житла по трьом категоріям. Перша категорія – це особи з інвалідністю внаслідок війни першої, другої групи, АТО, ООС та члени їх родин. Друга категорія – це учасники бойових дій, внутрішньо переміщені особи АТО, ООС. І третя категорія – це учасники бойових дій, особи з інвалідністю першої, другої групи та члени родин померлих, загиблих учасників бойових дій на території інших держав.
Працюють спільно державна та місцева влада і над покращенням якості соціальних послуг. Тож своєрідно реформують проєкт «Помічник ветерана», який працює лише у Вінницькій громаді. Фахівці із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб надаватимуть увесь спектр соціальних послуг – від оформлення пільг до забезпечення психологічною реабілітацією. Про старт нового проєкту оголосять вже у липні.
На цей рік кошти закладені в розмірі понад 3 мільярда гривень на проект «Фахівець із супроводу ветеранів війни і демобілізованих осіб». Тобто кошти є, зараз приймаємо механізм і стартуємо.
Важливою складовою є і медична реабілітація військових. Саме цей напрям активно розвивають у нашій області. Майже два десятки закладів у регіоні допомагають оборонцям відновити здоров'я.
Це 15 комунальних, державні і приватні, але тут цього замало, тому що люди, які пройшли пекло війни, відчули страждання побратима або, власне, і своє, вони потребують і соціальної реабілітації, взагалі турботи, і адаптації по поверненню.
Простори для військовослужбовців по всій Україні – пріоритет сучасної ветеранської політики.
Створення масштабної екосистеми для того, щоб це не просто там прийшов і отримав там психологічну там чи якусь адміністративну послугу, а щоб це був такий простір, де ветеран міг отримати і, крім цих послуг, він міг просто поспілкуватися зі своїми ж колегами. Це повинен бути такий хаб, який буде давати можливість спілкування.
Провели діалог у Вінниці не випадково. Від початку російсько-української війни місто та область активно впроваджують нові проєкти та програми для всебічної допомоги українським оборонцям.
Ми тут, щоб засвідчити нашу повагу та шану вінницькій владі, вінницькій громаді, а найбільше вінничанам, людям, які працюють. Ви лідуєте у проектах та програмах по ветеранській політиці. Ви задаєте тон, якщо ми кажемо про формування ветеранської політики.
На захід приїхали представники з Одеси, Дніпра, Рівного, Хмельницького та інших міст України. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал «Віта».